Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Привіт! Сьогодні запрошуємо вас на заняття з грамоти. Всі до мене йдіть, малята, лист я хочу прочитати. Але лист це не простий, він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько і слухайте уважненько. Вам потрібно відгадати, який інструмент звучить. Барабан, бубан, металофон, сопілка, маракаси. Що ви чули? Так, це звуки музичних інструментів. І ще безліч різноманітних звуків оточують нас. Звуки транспорту, природних явищ, побутової техніки, тварин, птахів тощо. Подивіться, хто до нас завітав. Так, це сова. А чи чули ви, як кричить сова? Давайте послухаємо разом. Що ви чули? Слово чи звук? Чи ми можемо розуміти, про що кричить сова? Ні, бо це не слово, а звук. Завітала сова до вас з проханням про допомогу. Треба додати слова до віршованих рядків. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Лісом в темряві літає, хугу, хугу промовляє. Велетенська голова, здогадались, це Сова. А зараз я називатиму слова, а ви пояснюватимете, що вони означають. Сонце. Сонце – це зірка, яка випромінює світло і тепло. Сонце – це слово. Олівець. Олівець – це інструмент для писання, малювання та креслення. Олівець – це слово. Сова. Сова – хижий нічний птах з великою головою та очима. Сова – це також слово. Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо предмет, дію або ознаку. Імпам, чи можете ви пояснити останнє слово? Звичайно, ні, тому що це не слово, а набір звуків, які нічого не означають. Кого ви бачите на картинці? Це сова. Слово сова складається із звуків. Звук може бути на початку слова. Слово сова починається на який звук? Сова. На звук С. Звуки можуть бути і в кінці слова. На який звук закінчується слово сова? На звук А. Усередині слова сова також є звуки. Які це звуки? Називаємо О і В. А тепер давайте назвемо усі звуки, починаючи із звука С. С, О, В, А. Яке слово у нас вийшло? Сова. Скільки звуків в слові сова? Чотири. Молодці. А зараз пропоную пограти в гру «Слова загубилися». Вам необхідно визначити перший звук у назві предметів, зображених на картинці, та поєднати їх у групи. Наприклад, олівець, олень, огірок, оса. На який звук починаються ці слова? На звук О. Називаємо наступну групу слів разом зі мною. Абрикос, автобус, акваріум, акула. На який звук починаються ці слова?
На звук А. Переходимо до наступної групи слів. Сонце, сова, сир, стілець. На який звук починаються ці слова? На звук С. Переходимо до останньої групи слів. Ялинка, якір, яблуко, яйце. На який звук починаються всі ці слова? На звук Я. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!